У Хмельницькому триває акція «Книги даруй — до перемоги крокуй». Цього тижня до ініціативи долучилось управління охорони здоров'я. Працівники кожного медичного закладу міста від себе подарували книги бібліотекам громади.
Купили в подарунок книжки для бібліотеки, щоб дітки могли читати, щоб пізнавати книги нашої рідної української мови. Ось в такі шевченківські дні наш колектив Хмельницької міської дитячої лікарні ось вирішив подарувати такі книги для дітей, для бібліотеки.
Загалом медики передали бібліотекам більше двохсот п'ятдесяти книг українською мовою. Це як дитяча, так і література для дорослих читачів.
Ми закупили частину книг нашої письменниці Ольги Саліпи і так само передали в бібліотеку. Тобто, ну, література – це частина української ідеології, це теж зброя, яка особливо в період війни, вона відіграє свою роль. І через те ми теж активно долучаємося і хочемо передати в подальшому естафету управлінню соціальної праці і соціального захисту.
Триває акція вже понад місяць. За цей час бібліотекам громади хмельничани передали вже понад дві з половиною тисячі книг.
Іноді книги повторюються, ми обов'язково хочемо поділитися цими книгами з нашими воїнами. Є бібліотеки військові, якими ми опікуємося, допомагаємо. І також ми поділимося книгами з іспанським містом Саламанка, де є наша хмельничанка, яка заснувала суботню недільну школу своїми колегами там для дітей, для дорослих, для того, щоб вони не забували і навчалися українській мові.
Наразі в бібліотеках не вистачає нових книг, які були видані за останні два роки, тому хмельничан закликають долучатися до акції. Денис Клименко, Микола Ярковський. Новини міста.